Знімать.
Ага, пішло, Пішло, ай.
Знімать, пішло?
Ну.
Пішла сйомка, або це буде файно. А, няню дорогий, не. Не природа, не пішла півка зараз река.
Йо.
А єбав би я це, ти мене теж в чому здоймеш. Або пак ти з чого того не приймать. А, Мішанька, пак і це, блядь, діло. Ха, чим борику? Це, блядь, вообще пиздец. Ну, сяк, сяк і мене будеш. Сяк за мною ти, блядь. О, сяк, сяк. Што, айбо? Пак бо рабо си не поєби. Ну, ой, се діло, Мішку. Я єбав, то мене теж своїм пак здуй. Раз не здоймеш моїм черемпаком, далі ще по планету. Так. <laughs> Так, так, так. Добре, добре. Ну, коротше, не так, ти сам виключиш.
Да, пак там, коротше.
Коротше, де, а? Нажимай саме, не буде видко природу. Што? Сей далі йде.
Не, чекай.
Я не мог, бог, ну.
Нажми, нажми на то. Во.